В Україні різко похолодає, синоптикиня назвала дату. В Україні будуть дощі. В Україні від 12 жовтня погіршиться погода. Місцями стало холодно, а також можливі сильні дощі. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. У Києві в суботу сильний дощ і похолодання. 12 жовтня на півдні та сході України ще затримається тепліша погода, проте з неділі й там передбачається зниження температури повітря, повідомила Діденко. Тим часом наступні кілька днів триматиметься тепла погода. Завтра, 9 жовтня, в середу буде тепло, сухо і сонячно. Максимальна температура повітря становитиме 18-23. Втім, на півдні повітря прогріється до 25. Прохолодніше буде в Сумській та Харківській областях 17-19 тепла. У Києві 9 жовтня також очікується суха та тепла погода. Вдень стовпчики термометрів покажуть близько 20. Як повідомлялося, 6 жовтня у Києві випала рекордна кількість опадів – 30,6 мм, попередній рекорд був 1970 року для цього дня, коли випало 17,2 мм опадів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!